Сьогодні у цьому пункті видачі продовольчих наборів у Тернівському районі здебільшого люди з категорії так званої третьої хвилі соціальної допомоги від міста. Зранку традиційно перші літні люди.
Працювала сварщиком на заводі «Кривбасжелізобетон». Після пенсії я пішла працювати в 9-ту міськлікарню. Допомога не лишня.
Я дуже вдячна. Цей пакунок буде допомога. Все, що є, ми, українці, готуємо різні страви. От, все приготую, що в цьому пакеті є.
У проднаборі харчі довготривалого зберігання, соняшникова олія, макаронні вироби, цукор, консерви. Такі пакунки в районі вже отримала половина громадян із внесених категорій третього списку.
В третій хвилі розширено перелік пільгових категорій на 11, що додатково дасть можливість забезпечити продуктовими наборами ще 3 тисячі осіб. Під час перших двох хвиль було видано 12 тисяч продуктових наборів. На даний момент із самого початку працює 4 пункти видачі, які працюють з 8 до 17 без вихідних, тому мешканці району можуть в зручний для них час звернутися та отримати допомогу.
У пунктах нагадують, чекають і тих, хто не встиг отримати свої проднабори під час першої та другої хвилі соціальної програми від військової адміністрації та міськвиконкому. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.